SwallowRider Production спільно з Gachimuchi Films презентує Терарія. Поїхали! В 2011 році народилась інді-гра Терарія. Її батько Ендрю Спінкс та Фінн Брайс, засновники компанії Re-Logic, взяли все краще, на їх погляд, що було в сучасних іграх, та перенесли свій проєкт. Саме із-за цього її часто порівнюють з Майнкрафтом, але про це згодом. Розробка йшла без зайвих проблем. Кожен виконував свою роботу, і за 6 місяців була створена перша версія гри. Не назвати це успіхом неможливо. В перший же день гру купило приблизно 50 тисяч людей, а через пару днів показник перевалив за 200к. Для розуміння масштабу покажу ось ці цифри. На даний момент тільки оцінок в Steam майже мільйон, а продажів більше 30. Що ж, давайте розбиратись, що це таке і з чим його їдять. Смачного! Терарія – це пригодницька гра в стилі 2D-платформеру. В ній присутні елементи рольової гри, будівництва, виживання та багато механік, які важко описати одним словом. І почнемо ми цей недоогляд з графіки. Для багатьох це сама болюча тема, тому що хороші ігри повинні бути графоністі, з купою фільтрів, мила, щоб справжній світ здавався бляклим і нецікавим, і взагалі не хотілося відходити від компудахтера. Бє. Але також багато людей цінують піксельні арти, атмосферу, яку вони дають, простоту. В цьому плані Терарія на висоті. Кожна локація, біом унікальна в своїй візуальній частині. Ти чітко розумієш, де пустеля, де святі землі. Моби прорисовані, я вже не говорю про босів, які можуть займати половину екрану. Кожна зброя має унікальні, ні, не текстури, форму, ефекти. При, здавалося, піксельній графіці картинка виходить просто зайбомба. Подивіться хоч на ці приклади домів. Через пару хвилин в грі ти вже не бачиш пікселів, ти бачиш загальну картину, яка просто гарна. Художники з Re-Logic знають свою справу, і це просто мої кицьки. Особисто я, як фанат Майна та Факторіо, на графіку в іграх взагалі не дивлюсь. Мені більш важливий загальний візуальний стиль. І тут Терарія отримує 3 поцілуйчика із 2.
Але мені важливі звуки. Навіть не сама музика, а звуки гри. Давайте поговоримо про них. Спочатку про саундтрек Терарії. Вони повністю передають стиль гри. Вони трішки, як би так сказати, піксельні. Прослуховуються чіткі ноти, і це дарує свою атмосферу. В кожному біомі своя музика. В спокійні хвилини відчувається легкість, в бою з босом щось епічне. Взагалом, все за канонами правильного музичного супроводу. Самі звуки бою, будівництво чітко передають дію. Впавши з висоти, ти розумієш, що у персонажа є вага, а впавши з великої висоти, він розкладається від підлоги як конструктор Лего. Ворог, який йде на тебе, прямо говорить: «Я тебе з'їм». Хоч і не державною, але ти його розумієш. Вручаємо Терарії за це 4 золотих глобуса і їдемо далі. Все вище сказане є невід'ємною частиною гри, але основним блюдом, звісно, виступає геймплей. І так, сама гра — це по суті 2D-платформер, що накладає деякі обмеження в русі та механіках, в свою чергу дає змогу зробити щось унікальне. Наприклад, вертикальність гри. В перші пару хвилин переміщатись вниз і вверх складно. Персонаж прив'язаний до землі, а падіння дають немалий такий дамагаровий в'єбала. З часом в інвентарі з'являються платформи, через які можна пригати, канати, різні приколюхи з подвійним стрибком або можливістю триматися за стіни. Після відкриття крил взагалі падіння стають безпечними, якщо тільки не в лаву. Тут сорян, вогник, вогник, жарко, жарко. На ваших екранах зараз екраніруються кадри з бою, де добре видно вертикальність гри. Тут ви також могли помітити, що в бою проти боса використовується зброя. Хто би міг подумати, що в грі, де треба битись, є зброя. Давайте поговоримо про неї. Дуже грубо її можна розділити на декілька класів: далекобійне, ближньобійне, магічне. Куча зброї, яка десь посередині, наприклад, Зоряна лють, яка як меч, але кидає зірку в любу точку екрану. Його ще круто використовувати для розвитку території. Кожен може підібрати зброю, що підходить йому по стилю. Любиш лукарів? Ось тобі звичайний з купою варіантів стріл. Не подобаються стріли? Стріляй осами, тут таке теж можливо. Хочеш влаштувати армапіздець? Гроза небес тобі в інвентар. Котав з дідом по лісам, відстрілюючи москалів, коли це ще не стало мейнстрімом? Пістолет, ракетниця, автомат тут є. Чого коштує та сама міні-акула? Йо-йо, це теж зброя. Бумеранги, хлисти, булави ланцюгу. Добав туди унікальні здібності зброї і вуаля! Також можеш призвати собі пару пекельних бісів і дивитися, як вони розвалюють за тебе всіх і вся.
В доповнення до зброї чи броні йдуть аксесуари, які можуть дати здібність літати або подвійного стрибку, повисити твій клас броні, дати зброї більше урону або взагалі зробити її сильнішою в пару разів. Вони можуть комбінуватись між собою та утворювати більш ефективні модифікації. Якщо почати говорити про броню, то тут теж величезний вибір. Від слабкої без ефектів до чисто танкової броні з купою одиниць міцності і унікальними ефектами. Її, так як і любу зброю чи аксесуар, можна знайти, вибити з ворогів, знайти в закритих скринях або, не повірите, скрафтити самому. Крафт дає вибір, під який клас її зробити. Що я маю на увазі? Якщо у гравця є можливість скрафтити нову кращу броню, то вона не буде належна одному класу. Гравець сам вибирає, яка модифікація йому потрібна. Такс, ми тут не туторіал робимо, а типу недоогляд. Там ще куча механік, про які треба розповісти, щоб вас зацікавити грою. Тому давайте я підведу підсумки по бойовій системі в Терарії. Це одна із самих глобальних бойових систем, що я бачив. Більше 500 зброї різних калібрів і властивостей. В такому ж порядку вимірюються аксесуари. Більше 60 видів броні. Це все можна комбінувати і робити унікальні класи. Переходимо до інших механік. Все проходження Терарії відштовхується від босів. Саме перемога над ними може відкрити нові можливості або повністю змінити характер гри. Якісь є необов'язкові, як, наприклад, королева бджіл, але з неї випадає сильна зброя. Хтось переводить гру в другу фазу, як стіна плоті, і перемога над нею є важливою частиною гри. В кожного з них різна тактика бою. Хтось літає і пуляє лазером з очей, інший б'є кулаками і сильно топає, а Мунлорд може тебе облизати. В проміжок між боями з босами ти будуєш свою оселю. Якимся дивом до тебе підселяють гіда, ви разом на пару тусите, будуєш ще кімнати, приходять інші NPC. І це ще одна механіка гри. Більшість з них просто торговці з унікальними продуктами на продажу, але все одно просто торговці. Дехто може дати завдання або розказати про цей дивний світ. Таким чином гра не здається пустою. Життя йде. Ти турбуєшся про своїх сусідів, будуєш їм кращий дім, або навпаки заселяєш в квадратний гуртожиток, головне, щоб виконувались мінімальні потреби. Так ми можемо говорити ще декілька годин. Тут я не розповів про будівництво, механіку міст, які ти можеш створити, данжі, перехід до хардмоду, зілляваріння, закриті скрині, незрозуміле озеро і ще багато іншого. Тому, якщо ви хочете побачити більш детальний огляд кожної механіки, пишіть в коментарях. І давайте затронемо тему з початку ролику. Терарія – це 2D Майнкрафт.
Я розумію, звідки пішло таке порівняння. І там, і там кубики. Спочатку тобі треба зрубати дерево, збудувати дім із землі, а на цьому все. У всьому останньому ці дві гри не схожі. Різне управління, сюжет, механіки бою. В Майні майже безкінечний, і давайте зізнаємось собі, пустий світ. Терарія, в свою чергу, наповнена контентом і світ далеко не пустий. Як і любий проєкт, Терарія не може бути ідеальною. В неї досить низький поріг входу, але контентом вона навалює через краї. Коли ти попадаєш в цей світ, розібратись дуже складно. Саме в цьому моя сама головна претензія. Пройти гру перший раз без вікі і інтернетів всяких дуже складно. Робота з інвентарем окремий вид садомазохізма. Все маленьке, скрині невмісткі, враховуючи кількість матеріалів, що є в грі, десяток скринь забиваються просто на ура. Знайти потім в цьому хламі потрібну річ дуже складно. Благо є автосортування, але воно не дуже спасає. Сюди же відноситься система крафта. Куча наковалень, станків, верстатів. Біля одного можна зробити одне, біля іншого друге. Щоб перевірити, що саме ти можеш скрафтити, треба взяти все в інвентар і пройтись по всім верстатам. А інвентар не безкінечний. І буває така ситуація, коли ти береш всі потрібні інгредієнти для якоїсь крутої штуки і не береш одного, який є десь у тебе в скрині, але ти просто не бачиш, що його можна скрафтити. Немає якогось списку з крафтами, в який ти можеш подивитись, чого тобі не вистачає, а це дуже сильно допомогло би. Але знаєте, коли ти граєш, більшість мінусів не така страшна штука. Хотілося б їх виправити, але це не критично. Було би все погано, Терарія не перейшла б перевірку часом. Так, грі більше 10 років і вона досі притягує нових гравців. Механіки не відчуваються застарілими. І за відходу від реалізму візуальний стиль теж не стає гіршим з часом. Графіка приймається як художній витвір. Хоч і не часті, але є оновлення гри, що приносять щось нове. Однозначно можна сказати одне: Терарія пройшла перевірку часом. Саме тому ви зараз дивитесь цей недоогляд і думаєте пограти в цю прикольну гру. Я ж сподіваюся, що ви так і думаєте. І тут ми підійшли до фіналу. Це було знайомство з новою грою на даному каналі, тому чекайте на нові ролики по Терарії. Пишіть в коментарях, як вам такий контент, що би ви хотіли бачити, або куди мені йти зі своїми ідеями. Всіх обняв, припідняв, не забуваємо підтримувати ЗСУ. Ще почуємось. І тут музика в кінці, щось епічне таке. Пш, пш, пш.